Вправа 841. Знайди довжину сторони квадрата, якщо вона на 12 см менша від його периметра. Ну що ж, давайте зробимо цю задачу, зовсім не складно. Нехай сторона квадрата у нас дорівнює А. Так часто позначають сторону квадрата. Тоді давайте напишемо, чому ж тоді буде дорівнювати периметр. Записуємо. Нехай довжина сторони квадрата дорівнює А. Так, А сантиметрів. Є. Тоді його периметр складає, і записуємо P тоді дорівнює. Так як у квадрата всі чотири сторони рівні, то це буде 4, що множиться на А. Записуємо сантиметрів. Чудово. Ну а тепер давайте пригадаємо, що у нас за умовою довжина сторони квадрата на 12 см менша від його периметра. То зараз, використовуючи це твердження, нам треба скласти рівняння. Пишемо: оскільки довжина сторони квадрата на 20 сантиметрів, на 12, вибачте, сантиметрів менша від його периметра, то маємо рівняння.
Ну що ж, яке у нас буде рівняння? Отже, периметр у нас на 12 см більший, ніж сторона. Це за умовою, бо довжина сторони квадрата на 12 см менша від його периметра. Тобто, якщо ми від периметра віднімемо довжину сторони квадрата, буде 12 см. То ми пишемо тоді, що P мінус А це буде дорівнювати 12. Ну, або замість P ми пишемо 4А мінус А це дорівнює 12. Дивіться, що таке 4а мінус А? 4а мінус А, А можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться 4 відняти. Тут ми можемо дописати одиничку, 1, що множиться на А, від цього нічого не зміниться. Тобто, якщо я заберу А, тут залишиться одиничка. І це буде дорівнювати 12. Ну що ж, то виходить, що А, що множиться на 3, це дорівнює 12. Ну, або як знайти невідомий множник А, треба добуток 12 поділити на відомий множник на 3. То ми пишемо, що А у нас тоді дорівнює 12, що ділиться на 3, це буде 4. Добре, тобто ми можемо вже сказати, чому у нас дорівнює наша сторона квадрата. Вона дорівнює 4 см. Пишемо тоді, отже, довжина сторони квадрата, пишемо 4 сантиметри. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, довжину ми знайшли, пишемо 4 сантиметри. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння, використовували тут периметр квадрата. На цьому вправу завершено.